Це стало для мене несподіванкою. Я думаю, подавали викладачі кафедри.
Студентка кафедри економіки та фінансів Тернопільського національного технічного університету Василина Могильська отримуватиме стипендію президента України. Дівчина зізнається, шлях до цього був довгим.
Потрібно було навчатися на відмінно, принаймні два останніх семестри. Також брати участь у науково-практичних конференціях. Я постійно брала участь в конференціях і кафедри, і писала, займалася науковою діяльністю. Також зараз я працюю над науковою роботою по інноваційній діяльності.
Свої досягнення у навчанні Василина пов'язує, зокрема, із професійністю викладачів, тому і сама подумує у майбутньому доєднатися до академічної родини університету. І ще одна стипендіатка – студентка кафедри економіки та фінансів Інна Черкашин. Третьокурсниця отримуватиме стипендію від Кабінету міністрів України. Секрет успіху, каже, простий – навчатися і бути активним, що не важко, якщо тобі подобається обрана спеціальність.
Знання все одно будуть потрібні будь-де і будь-коли, але потрібно робити це в задоволення. Типу, якщо тобі подобається ця спеціальність, то тобі навіть вчитися буде неважко, тобі просто буде все подобатись, тобі буде навпаки, ну, захочеться знавати більше нового по цій спеціальності, захочеться більше робити, і от якось воно так працює.
Інна зізнається, наразі для навчання має необхідне, тож отриману стипендію витрачатиме на що захоче.
Ну, або інвестиція в майбутнє, <laughs> як варіант.
Дівчина вагалась під час вибору професії, але зараз переконана – банківська справа – це її.
Був Всесвітній тиждень грошей, Global Money Week, це проводив ен бе у, я була організатором цього заходу. Також придумали різні конкурси, пов'язані з фінансовою грамотністю, розв'язували всякі фінансові кросворди, грали ігри, ту саму монополію також дуже багато чого вчить. Ну, тобто, тобто весело. Навчання – це не тільки от сидіти за книжками і щось зубрити, але також можна і весело проводити час із користю.
Можливо, це і є ключ до успіху. Додамо, загалом дванадцятеро студентів із Тернопільщини отримуватимуть стипендії президента – це чотири тисячі чотириста гривень в місяць, та від Кабінету міністрів України – чотири тисячі гривень.